Доброго здоров'я, дорогі глядачі. По-перше, сподіваюся, що всі цілі, особливо ті, хто в Києві. Це був треш сьогодні, як завжди, було страшно, гучно. Будь ласка, бережіть себе. Бережіть себе, бо Росія, ви ж бачите, ніяк не заспокоїться. Я думаю, що перемир'ям і не пахне. Тому запишу про це окремий випуск щодо всіх цих переговорів і так далі. А сьогодні про інше. Знаєте, коли Зеленський презентував у Верховній Раді свій план миру, то він сказав, що в Україні внутрішніх ворогів немає. Ну, немає внутрішніх ворогів. От у мене питання, а чи це так справді? От, будь ласка, пишіть в коментарях, от що ви думаєте, так це чи ні? Ем, залюбки почитаю.
Сьогоднішній наш правлячий клас давно перетворився в того самого внутрішнього ворога, якого не помічає наш президент. Бо замість того, щоб прийти і ліквідувати цього ворога, наш президент п'ять років назад просто очолив всю цю величезну корупційну систему. Я скажу вам головне: якщо не вбити внутрішнього ворога, нам не подолати і зовнішнього російського агресора. Як не дивно, цей внутрішній ворог – це не одна людина, це величезна машина державного апарату, яка перетворилася за всі ці роки в нашого внутрішнього ворога. Дехто з нас вважає, що там просто щось зламалося, і треба це просто полагодити. Ні, цю машину не полагодити. Її тридцять років створювали, щоб нас грабувати. А під час війни вона і є наш внутрішній ворог. Не лагодити треба, а ліквідовувати.
Отож, дорогі глядачі, от скажіть, от таке ще питання. Яку проблему ви вважаєте найболючішою під час війни? От сама найболючіша проблема, яку ви вважаєте під час війни? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Щодо себе скажу так. Особисто я вважаю, що найбільшою проблемою є неефективне державне управління, ну і, звичайно, корупція. Звичайно, корупція. От давайте будемо чесними. Україна – це одна з найкорумпованіших країн світу. І ось скажу чесно, мені б дуже не хотілося, ну от щоб так було, як є. Як взагалі так сталося? Ну, це ж не тільки там вчора все це почалось, там, чи, чи позавчора, чи рік тому. Вже давно, вже давно ця корупція.
І що саме цікаве, все це закінчувати не збирається. Ми бачимо, як можновладці дуже чудово, дуже чудово забезпечують собі свій власний добробут. Дуже чудово. А ми прості люди, ну що, ми, ми прості кріпаки для них. Нас можна відправляти на війну. Нас Гетьманцев може в сотий раз обкладати податками. Я не знаю, чи може я знову щось не так кажу, і провладні блогери скажуть, що те, що я кажу, це російське ІПСО. Так от наш правлячий клас хазяєва життя. Вони вважають, що їм воювати не треба, ну, як і їх дітям.
Вони вважають, що вони не воюють, їм не треба воювати. Це не їх справа. Хай тягар війни виносять прості люди. Саме їх шлють на фронт, саме з них здирають податки, щоб ми оплачували їх забаганки. Але так чи інакше подивимося, а яким чином вони розподіляють той бюджет, який складається з наших податків, а ще з допомоги західних країн. Бо сьогодні саме наші союзники замість нашої економіки, яку так вдало знищують деякі представники нашої влади, наповнюють наш бюджет.
Знаєте, гарне питання. Де ж гроші? Чому не вистачає на армію? А чи буде аудит? Куди пішли гроші? Ну, куди треба пішли, чи комусь в карман? А головне те, що в нас, ну, розумієте, багато чого незаконного робиться ніби як по закону.
Корупція – це можливість капіталізувати свою владу. Якщо ти при владі, ти робиш собі всі можливості. Не тільки тому, що тобі несуть хабарі. Якщо чесно, такими хабарями з кешем займаються знизу і середня ланка нашого правлячого класу. Ті, хто сидять наверху, дозволяють собі а. з бюджету виписувати величезні гроші без всяких хабарів, і це вважається по закону, бо навіть закони, які вони створюють, не є такими законами, які є справедливими. Вони протирічать навіть тій конституції, яка у нас є, яку вони давно ігнорують. Це кажуть багато експертів. Подивіться, наприклад, ефір з Аркадієм Корнацьким, який це пояснює в моїй програмі «Пропоную вам стати президентом». І корупція – це ще можливість не йти на війну, робити собі бронь, отримувати фейкову інвалідність, яка тобі забезпечує спецпенсії, бути захищеним. Головне, Саме корупція дозволяє створювати монопольні схеми. Навіть коли ти займаєшся якимось бізнесом, корупція дозволяє тобі зробити так, щоб всі інші, хто не при владі, не могли конкурувати з тобою.
От скажіть, ну в чому Сергій Гайдай не правий? От в чому він не правий? Абсолютно правий. Але головне питання, чи бореться хтось з корупцією? Неодноразово піднімаю це питання у своїх випусках, і один, одне й те ж саме кажу, що робиться тільки вигляд, що наче як борються з корупцією. Насправді ні. Реально так нікого й не покарали. От, от, от скажіть мені, напишіть, кого реально покарали? От кого реально покарали? Я не пам'ятаю таких. Але ж з цим треба щось робити, правильно? І саме перше, що приходить на думку кожного з нас, це треба скоротити державний апарат. Ну на хіба нам стільки державників? От скажіть, державний апарат України, який неофіційно налічує десь мільйон вісімсот тисяч чиновників, ну він просто давно перетворився, знаєте, на таку, на просто величезну, величезну суцільну корупцію. Скорочення держапарату, от як каже пан Гайдай, на вісімдесят відсотків. Ну, от дивіться, вісімдесят відсотків – це буде скорочення на вісімдесят відсотків просто непотрібних функцій держави. Ось з цього треба почати. І не просто скоротити, а зробити люстрацію. Люди, які будуть скорочені, будуть мати заборону на будь-яку державну управлінську діяльність. Ба більше, з кожним треба розібратись, де взяв гроші, ось на те, на те, там, на, на автівки, на будинки, там, я не знаю, на землю і так далі. Де взяв гроші? І якщо це незаконно, щоб повернув назад. Зняти всі ці фейкові інвалідності з цих прокурорів, повернути всі вкрадені гроші в бюджет. Тоді ми будемо дуже багата країна. І е, не треба буде ні в кого просити допомоги, в нас в самих будуть гроші. І законно зробити серйозне покарання за корупцію. Я не знаю, що саме треба зробити. Е, в різних країнах по-різному. Десь дуже жорстко, десь не дуже. Але точно знаю, що це має бути щось таке, чого будуть боятися і не будуть красти чиновники. Тоді настане зовсім інше життя. Тоді до влади будуть приходити чесні люди. Саме те, що нам зараз потрібно. В мене все на сьогодні. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.